Ми вже в Одесі. Нас Одеса зустрічала сонечком і, власне, трішечки навіть спекою. Дорога пролетіла дуже швидко. Ну, це, напевно, через те, що у нас неймовірно гарна країна, і ми просто, не відриваючи погляду, всі дивились по вікнах, водойми, лимани, поля. Ну, просто неймовірна краса. Власне, о сьомій годині сьогодні буде концерт Михайла Грицкана, Катерини Бужинської в рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Це благодійний тур, генеральним партнером якого є телеканал Ukraine World News, інформаційним спонсором є Радіо «П'ятниця». Це дев'ятий концерт, нам вдалося вже зібрати більше ніж три мільйони триста тисяч гривень. І ці всі кошти підуть для Збройних сил України. І ми сподіваємося, що ця сума сьогодні збільшиться. Вже за годину зала Одеської філармонії прийматиме радушно гостей. Чекатимемо на аншлаг, тому що вже майже всі квитки розпродані. Власне, перервали саундчек для того, аби наші зірки могли розповісти вам усе найцікавіше про концерт.
Всіх вітаємо.
Слава Україні, друзі!
Героям слава! Сьогодні на концерті наші гості почують глядачі прекрасні українські пісні. Ми постараємось підняти бойовий дух українських глядачів, українського глядача, нашого незламної нації, нашого народу. І проведемо.
І, звісно, головна мета наших зустрічей – допомагати нашим військовим. Вони мають знати, що все, всі українці всього світу і вся Україна сьогодні з ними, що вони не залишились наодинці з бідою, з війною. І тому сьогодні Одеса е, буде прикладом також для, е, як всі міста, які ми вже були.
Я приїхала з невеличкого селища, яке межує з Одеською областю, це селище Веселинове. І я директор Веселинівського ліцею. Я сьогодні принесла невеликі кошти від наших дітей і хотіла б, щоб ви їх передали тим людям, яким необхідно. Ви розумієте, що заробітки невеликі. Діти, хто посівав бабусь, дідусів, хто продавав свої якісь поробки самостійно, якось економили. І сьогодні ось ці сто доларів я хочу передати вам.
Я ці гроші ми зараз передамо дівчатам Михайлу, тому що в нас буде аукціон. Чи давайте ви потім скриньку, тому що я...
Ні, ну ви киньте.
Ну, бачите, мені довіряють.
Наш концерт мав благодійну мету, і завдяки вам для допомоги Збройним силам України нам вдалося зібрати п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень.
Дякуємо!
Але цей вечір мав бути особливий, тому що особливі і ви, і порадившись із командою генерального партнера, ми вирішили цю суму подвоїти. Також ми б хотіли е, вручити ще подарункові сертифікати у безкоштовна, на безкоштовний відпочинок у дитячому таборі Junior Star.
І ми вам не кажемо до побачення, а кажемо до нових зустрічей!
До нових зустрічей! І обов'язково з переможним концертом в Одесі.
Дуже всім дякую за такий захід. Це насправді дуже важлива справа, допомога нашим воїнам. Я як військовий медик з <laughs> мобільного шпиталю.
Дуже е, вражені е, щиро е, з душею. Е, сподобалось, звичайно, і приходимо на кожні концерти. А цей тур, е, я думаю, він дає е, багато е, підтримки військовим, які зараз е, ну, дійсно в цьому нуждаються. Тому е, як, якмога більше таких проєктів.
Дуже позитивні емоції, сильна атмосфера. Ну, кожен раз я себе тут відчуваю, як будто все добре, забуваєш про всі ці проблеми, які у нас є в кожного в житті на даний час. Ці концерти допомагають забутися і погрузитися в те беззаботне життя, яке було раніше. Тому тільки найкращі емоції.
Дуже, дуже гарні. Катерина вся українка така, молодець, молодець. Любить Україну і завжди в захваті від неї. Умнічка наша.
Я була на концертах всіх Михайла Грицкана, Катерини Бужинської. Ми не раз зустрічали Новий рік разом на всіх концертах і хотілося разом до перемоги. Дякуємо за їхню роботу, дякуємо за їхню такий працю, яку вони під нас підтримують в такій війні і наших всіх воїнів. Дякуємо вам.
Море емоцій приємних в такий складний зараз час. Це трохи гріє душу, надихає, надихає натворити. Я сама волонтер ге о В П О Одещина, і тому намагаємося допомагати.
В Києві до Дня Конституції ми з Катериною Бужинською робимо е, концерт. Е, він вільний вхід, без грошей. Е, лиш треба е, не купляти квитки, а просто зареєстру...
Зробити благодійний донат.
зробити, зробити благодійний донат двісті гривень і зареєструватись, що ви обов'язково будете на нашому концерті. Тому що всіх чекаємо, всіх запрошуємо.
Всіх чекаємо.